Другий обробіток моїх виноградних насаджень. Отож, як я заправляю бак для кропіння винограда. Вся поетапна моя така інструкція. В общем, спершу заливаю воду. Ну, ось туди так приблизно е, літрів три-чотири набираю водички. І далі вже е, вся хімія і по дозуванню, по грамах та по міліграмах вношу в бак. Отже, сорок грамів Ридоміл Голд. Туди водички, як я казав, десь так, друга частина бака. Далі Топаз шість мілілітрів. Далі Актелік десять мілілітрів. Далі Моспілан два грами. І заливаю повний бак. Все, побігла водичка. Зараз це все активно розмішую. Так, все. Тут десять. Десятка. Все, активно розбовтую, йду кропити. Все, набрав води. І отак от його добре поколотати. О, щоб хімія гарно розмішалась. Далі я йду вже кропити по своїх виноградах. Отже, виноградник весь був активно политий. Тепер у вечірню пору окропляю по листу даними препаратами. Це є друге листове, листова обробка для того, щоб захистити наші рослини від різних захворювань. От. Отож, перед цвітінням столового винограда потрібно зробити хімічні обробки. Так як кущики молоденькі, то потрібно нам їх доглянути, щоб було все з ними добре. Обробки робляться у вечірню пору, в безвітряну погоду.
І таким чином зробимо захист для виноградника, і хай росте надалі якнайкраще. Отож, такі обробки виконуються перед цвітінням. Після цвітіння також потрібно зробити уже третю хімічну обробку, щоб захистити знову ж таки наш виноград. І далі четверта обробка буде йти перед достиганням ягоди. От. А так дивитися, якщо є якісь вспишки різних захворювань, то потрібно виконувати ще, ще одні додаткові обробітки, дивлячись, яка хвороба прогресує на ваших виноградах. Отож так обробляю і так я гляжу свій молоденький садочок. Е, бажано мати або респіратор, або масочку, щоб поменше дихати хімічними препаратами. Отож, такі мої вечірні процедури. І так я доглядаю свій молодий виноградник. Кому сподобалося відео, ставимо лайки.